Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Світле Таро. Е, сьогодні у нас буде таро-прогноз для самого сильного і самого розумного знаку зодіака Скорпіон. Е, всім дякую за вподобайки, всім дякую за підписки, за перегляди. Рада, що ви зі мною. І так, скорпіони, сідаємо зручніше і переглядаємо, що вас очікує в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. І так, скорпіони, енергія місяця, особисте життя, фінансовий стан на березень місяць, на що треба звернути увагу в березні місяці, в чому буде важкість місяця і порада від карт Таро. Король мечів. Основа місяця говорить про те, що вам треба буде вирішувати якісь справи, обдумувати, вирішувати з холодною головою, не спіша, все обдумати. І місяць таких, знаєте, думок. Місяць правильних рішень і місяць обмірковувань. Це така людина, яка з холодною головою завжди, яка розумна і завжди знає, що вона робить. І так, енергія місяця, скорпіони, король жезлів, навіть і не сумнівалася. Це місяць движення, місяць нових починань, місяць класної енергії. Скорпіони будуть, як завжди, на роботі живчиками, вдома живчиками, енергії буде вистачати, лідери везде і завжди. Так що я тут навіть не сумнівалася, що в скорпіонах місяць березень прийде, пройде на ура. Особисте життя скорпіони. Паж мечів. Тут, як завжди, якісь будуть недоскази, якісь розборки, щось комусь буде не подобатися. Ну, скорпіони такі вспильчиві, скажімо так, в них завжди має бути або так, як вони хочуть, або ніяк. Так що тут скорпіони в своєму репертуарі нічого нового. Ну, паж мечів ще говорить, що Ем, можливо, для когось у відносинах якісь будуть, знаєте, такі е, гарно продумані шаги. Е, можливо, хтось щось задумав поміняти в своєму житті. Е, паж – це завжди таке починання чогось, і хтось задумається про те, як він живе в цій парі, чи потрібно йому е, таке життя взагалі. Так що тут щось новеньке, скорпіони, вам пройде. Пажи – це такий завжди початок чогось. Початок задумуватись над якоюсь проблемкою, скажімо так. І так, дивимося для тих, хто проживає разом скорпіони довгий період часу. Рицар мечів. Ну, тут все як обично. Тут якісь <laughs> сліжки, якісь провірки, якісь винюхування, збор якоїсь інформації. Так що тут нічого нового. Тут скорпіон, як завжди, буде прав, як завжди, буде знаходити якісь лазейки, щоб щось виясняти. Так що тут нічого нового, скорпіони такі доволі різкі, скорпіони доволі рівниві, вони хочуть все знати, вони хочуть, щоб все було по-їхньому, так що тут без розборок, без всяких таких лазійок не обійдеться. На жаль, місяць березень, чекайте якихось вияснень відносин. Давайте подивимося для тих, хто зустрічається або тільки-тільки почав відносини. Закохані. Ну, тут тільки все починається. Як романтики, скорпіони, звісно, вони зрозуміло, що вміють себе показати, вони завжди лідери, що в відносинах, що на роботі. Так що тут влюбитися в них, не влюбитися в них не можна. В них харизми хоч відбавляй. Можливо, для тих, хто починає свої відносини, це буде така закоханість легка, якесь починання. Але тут треба подумати гарно і зробити правильний вибір, чи ця людина вам підходить. Хоча скорпіони дуже даже непогані, такі, скажімо, люди в плані відносин. Просто треба знати, як з ними жити і як з ними спілкуватися. Подивимося для тих, в кого незвичайні відносини, тобто трикутники любовні такого плану. Верховна жриця. Ну тут я вам хочу сказати, Відносини не дуже гарячі, не дуже палкі, вони по пажу мечів, скажімо так, з остринкою. Верховна жриця, вони такі прохолодні ці відносини. Багато тайн, багато скритності, багато недомовок. Так що тут все зрозуміло. Ніхто правди друг другу не говорить, дуже багато різких відповідей, які не хочуть чути ні одна, ні друга сторона. Тут треба подумати про ці відносини, як вони складаються, чи потрібні вони взагалі. Фінансовий стан скорпіонів на березень місяць. Туз кубків. Емоційно, я можу сказати, ви будете задоволені. Великого фінансового достатку в березні місяці я не бачу. Виграшу чи там підняття зарплати я не бачу. Ну, емоційно ви будете задоволені. Тобто на всі ваші потреби вам хвататиме. До речі, по тузу кубків, хто шукає якийсь заробіток, можливі якісь пропозиції даже. Ну, фінанси є, але нема такого, щоб вам впало щось з небес. Тут треба працювати і заробляти. Так, на що треба звернути увагу, скорпіони? Дев'ятка мечів. Це такі страхи, це такі надумані страхи, це такі переживання. Зверніть увагу, на за що ви хвилюєтеся, за що ви можете не спати ночами, що вас турбує. Тобто березень місяць для вас буде важковитий, важ, важкова, важкий в плані ем, хвилювання. Вплоть до того, що ви будете погано спати ночами, хвилюватися. Але дивіться, по дев'ятки мечів взагалі-то це таке більш накручене хвилювання. Незрозуміло, за чого ви хвилюєтесь. Так що, скорпіони, передумайте, обдивіться. Це таке, знаєте, зверніть увагу на то, чи потрібне вам це хвилювання взагалі. Чи, можливо, просто цей період життя пройдіть, скажете так, скажімо так, ви лідер взагалі во всьому, от і пройдіть його з лідерством. Не треба хвилюватися, не треба себе накручувати, все буде добре. В чому буде важкість місяця? Вісім жезлів. Місяць пройде стрімко, місяць пройде бистро, буде багато роботи, буде багато затрачено енергії. Важкість буде в тому, що місяць пролетить для вас бистро і енергетично затратно. Проблема в тому, що будете мало відпочивати. Тобто відпочивайте всі свої вихідні дні, які у вас є, проводьте їх з користю для себе, більше відпочинку, щоб не так затрачати енергію.
Порада від карт Таро для скорпіонів на березень місяць. Карта суд. Карта суд говорить про те, що вам треба передивитися взагалі свій образ життя, вам треба передивитися все, що відбувається у вас в житті. Це така, знаєте, карта перерождення, переродитися заново, обнулитися, переродитися і йти в життя з новими якостями своїми, з новими почуттями, в нове життя з усім новим. Тобто, порада. Ідіть в нове, не беріть нічого старого, все старе залишайте позаду, всі свої погані звички, поганий настрій. Тут говорить карта про те, що у вас відкривається нове життя в березні, весна, і ви можете повністю оновитися. І чого я вам і бажаю. Це кармічна карта суда. Суд – це кармічна карта, тут деякі уроки, які треба пройти вам, з такої, знаєте, пройти, обдумати і не повертатися назад, скажімо так. Якщо ви з достоинством проходите ці уроки, то вам буде надалі тільки фортунити, скажімо так. Якщо ні, все повернеться на круги свої. І так, скорпіони, гарної вам весни. Дякую за перегляди. Чекаю вас у квітні на квітневий розклад. До побачення всім, гарного настрою!